Привіт! Сьогодні ми з тобою розслабимо нашу спину, трошки, можливо, незвично, але почнемо працювати ми з нашого погляду. Якщо тобі незручно сидіти так, як сиджу я, будь ласка, сядь зараз на диван, на крісло, на подушку, будь-що, головне, щоб тобі було комфортно, можна працювати навіть у вертикальному положенні. Основні нюанси, коли ми працюємо з поглядом, ми все виконуємо по шість-вісім повторень. Якщо в певний момент ти відчуваєш, що занадто, в тебе з'являється легке головокружіння, легка тошнота, ти зупиняєшся або зменшуєш кількість повторень. Обов'язково не чекати, поки стане зовсім погано. Ми будемо слідкувати за об'єктом, за нашим пальцем, і це може призвести до легкої тошноти, вестибулярний апарат. Через нього у нас багато хто відчуває тошноту, коли рухається, їде в транспорті. Тому зупиняємося і не продовжуємо. Чому працюємо з цим? Тому що це відповідає за такі глибокі м'язи по хребту, і це дозволить нам розслабити спинку. Отож, сідаємо як зручно, чи стоячи, чи сидячи, головне не лежачи поки що. Праву руку ми висовуємо наверх, великий палець дивиться, і ми зараз фіксуємо свій погляд на своїй нігтьовій пластині, не зціплюючи зуби, нікуди голову не рухаємо, можна ось так лівою рукою підтримати. І наше завдання – розкривати праву руку в сторону і лише поглядом слідкувати за пальцем до того моменту, поки ми його чітко бачимо. І повертати назад. Працюємо. Якщо рука рівна незручно, значить ми згинаємо її в лікті. І центр. Вісім повторень, але все дуже повільно. В сторону і в центр. В сторону і в центр. Будь ласка, якщо не контролюємо голову, ось так її притримуйте, щоб вона нікуди не дьоргалася. Ще три, тільки права. Два. Останній. Один. Відпустили, поміняли одразу наліво і поїхали вліво. Обов'язково ведемо палець настільки в сторону, щоб ми його чітко бачили. Два, три. Не забуваємо, не працюємо швидко, і якщо потрібно, можна виконати меншу кількість повторень. І ще два. І останній. Один. Легка пауза, якщо треба, покліпай очима. Знову права рука, але тепер погляд у нас іде за пальцем, а голова повертається в протилежну сторону. Тобто погляд палець вправо, голова злегка вліво. І тут важливо не вести руку надто далеко, бо поглядом ти вже її бачити не будеш. Завжди фіксуємося чітко на великому пальці. Поїхали. Не стискаємо зуби, ні в якому разі, щелепа вільна, в противохід.
Погляд, палець вправо, голова вліво, повернулись. Зовсім маленький рух, тому що голова вже пішла в протилежну сторону і не вийде такого об'ємного руху. Рука може бути зігнута. Ще п'ять повторень, дуже спокійно. Чотири. Головою рухаємо. Три. Два. Останній. Один. Відпускаємо. І ліва рука все те саме. Поїхали. Погляд, палець вліво, голова вправо. Повернулись. Вліво. Повернулись. Чітко бачимо палець. Центр. Фіксація обов'язково на нашій нігтьовій пластині. Чотири. Не працюємо дуже швидко. Три. Два. Останній. Один. Опустили, знову трішки покліпали очима, розслабили. Знову великий палець, але тепер ми направляємо його горизонтально, тобто в сторону. Тут права рука. І погляд у нас слідкує за нашим пальцем наверх і вниз. Працюємо. Голова знову не рухається. Зуби не стискаємо, швидко не працюємо. Вниз і наверх. Ми малюємо гарненьку лінію. Рухи здаються простими, але ще раз по відчуттях. Занадто, значить зупиняємося. Чотири, три, два, останній. Один. Ліву руку просто змінимо і увага! Якщо погляд з рукою йде наверх, голова опускається вниз, ми дивимося з-під лоба. А потім рука йде вниз, погляд ковзає вниз, голова наверх, і ми дивимося на кінчик носа, в противохід. Можемо зараз плутатись трошки. Погляд, палець наверх, підборідок вниз. Палець, погляд вниз, підборідок наверх. Знову маленький рух, тому що ми пішли в противохід. Не стискаємо зуби. Ще п'ять. Слідкуємо і дуже спокійно. Чотири. Якщо потрібно, зупиняємося. І не продовжуємо, не треба перенавантажувати. Два. Голову не закидаємо, рух плавний. Один. Є, відпустили, покліпали, можете чуть-чуть порухатися. Можливо, зараз відчуття таке будуть, ніби камінь впав з плечей. Це можливо, якщо нічого не відчуваєте, нічого страшного.
Все з часом буде відчутно. Ми стаємо в опору одразу на чотири і в цьому положенні штовхаємо таз назад, гарно розтягнувши сідниці, підкручуємо копчик, підкручуємо поперек, грудна клітка округляється, і ми з такою гарною дугою йдемо вперед. Не прогинаємося, а витягуємося головою вперед і знову повертаємося назад. Вісім повторень, поїхали назад. З видихом підкручуємо, округляємося, така гарна-гарна хвилька. Витягуємося головою вперед, копчиком назад, знайшли нейтраль і знову штовхнули себе назад. Видих, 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 скруглились. І вдих, витягнулись вперед. Назад. Видих. Витягнулися. Ще чотири. Спокійні рухи, комфортні. Видих. Витягнулись назад. Видих. Головне гарно сховати копчик, підкрутити таз, грудна клітка. Розслабились, але не впали, а витягнулись, тобто грудна клітка вниз не йде. І видих. Розслабились. І йдемо в зворотньому. Тепер ми округлюємося, видих, садимо таз на п'ятки, витягуємося головою вперед, не прогинаємося і тягнемо себе. Тобто не за таким прогином ми повертаємося, а в нейтральному положенні. Знову вісім, поїхали. Скруглились, відштовхнулись, таз назад. Витягнули голову, наче черепаха, і потягнули себе вдих. Видих. Голову витягуємо вдих і тягнемо долонями себе вперед. Видих. І вдих. Потягнули. Плавний рух, видих. Скруглились, відштовхнулись. Тягнемо себе вперед без прогинів, з нейтральною спиною. І ще два. І вдих. І останній видих. І вдих є. І зараз руки були в центрі, тепер рука права йде гарно вправо, ліва йде до неї. Ми чуть-чуть потягнулись корпусом в праву сторону і починаємо штовхати таз на п'ятки, так, щоб ліва рука не відривалася. І повернулися. Вдих.
І повернулись. Вдих. Повернулись. Три. Попа йде назад до п'яток. Ми чуть-чуть такою дугою. Можна надто руки в сторону не ставити, так, щоб було зручно. Два. Потягнулися назад. І тепер скругляємося, виштовхуємо весь лівий бік наверх. І тут же з прогином невеликим і йдемо назад до п'яток. Знову видих, надуваємося. І вдих, відпускаємо. Видих, вдих, видих, вдих, прогин, прогин, попа, голова наверху. І ще два. Вдих, руки можуть згинатися. І останній видих. І вдих. Є. З цього положення ми перетопуємо акуратно вліво. Зараз я буду до тебе і відкритим боком. І починаємо штовхати. Права рука не відривається, повертаємося. Поштовх, повернулися. Поштовх, повернулися. Три, два, останній, один. І починаємо скругленням. Перепрошую, ми звідси скругляли ще раз, попа на п'ятках. Скругляємося, йдемо вперед, з легким прогином назад. Видих, вдих. Правий бік зараз гарно розтягуємо, відпускаємо. І ще три. Відпустили. Два. Відпустили. І останній видих, видих, видих. І вдих. Відпустили. Повертаємося на чотири. Тепер то права, то ліва. Наприклад, права рука пішла далеко вперед, і ми потягнулися, рука на ребро. Вдих, повернулись. Голова повертається в протилежну. Попа на місці, нікуди нею не тягнемося. З будь-яку, наприклад, з лівою я починаю. Ліва рука ковзає ребро, погляд вправо, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Чотири, три, Два. Останній. Один. Є. Акуратно на п'ятки, на, так, на п'ятки перевертаємося на сідницю. Якщо незручно, можна сісти на подушку. Зараз бажано сидіти з рівною спиною, не бажано, а таки сидіти з рівною спиною. Для цього можна сісти на кубик, якщо важко тримати. І ми зачіпляємося за свої бедра. Гарно тримаємо, руки, лікті нікуди не розкриваємо, вони десь сорок п'ять градусів. Все починаємо з нашого тазу. На видих ми підкручуємо таз, починаємо округлювати поперек, грудна клітка, погляд на коліна, видих. І на вдих таз починає тягнути, лобкова кістка вниз, ми виштовхуємо себе наверх. Всього шість повторень. Видих. А тепер таз, руки тягнуть нас наверх, вдих. Гарно округлитися. Видих, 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 перекотитись наверх тазу, копчик ніби хоче посвітити вперед. І ви, вдих, витягуємо, копчик відкривається назад. Видих. І вдих. Видих. Гарно, гарно, гарно. Вдих. Останнє повторення. Видих. Вдих. І тепер спробуємо повністю опуститись вниз. Скругляємося. Видих, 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 видих. Відчуваєш, що вже немає куди. Акуратно видих, видих. Починаєш ковзати рука, ногами, стопами, стопами, стопами. І хребет за хребцем акуратно вкладатися вниз. Акуратно опустили голову, опустили ліву, опустили праву. Руки витягнули нас наверх. Починаємо знову з нашого тазу. На видих підкручуємо лобкову кістку, наливаємо водичку в пупок, гарно тиснемо стопами в килимок і виштовхуємо себе наверх. Не перерозгинаємося, спокійно наверх. Вдих, опускаємо руки вниз, долоні розкриті. І з видихом починаємо стелитися, стелимося, стелимося, хребет за хребцем. Опускаємо вниз і таз повертаємо в нейтраль. Шість повторень разом зі мною. Видих, підкрутили, стопами штовхнулися від килимка, легкий підйом, руки вниз, вдих. І повільно видих, стелимося, можна високо не підніматися. Таз на місце, руки наверх, вдих, видих, наверх, наверху вдих, І видих, опустилися вниз, вниз, вниз. Вдих, м'яко і спокійно. Підкрутили таз, поперек самостійно торкнувся килимка, легкий поштовх. Руки широко назад на голову не тиснем і з видихом стелимося. І наверх. І ще три. Видих. Вдих. І видих. Слідкуй за тим, щоб шия, голова була вільна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стелем, стелем, спокійно, спокійно, хребет за хребцем. Вдих. І останнє повторення. Видих, підкрутили, поштовх. Вдих і видих. Є. Руки повертаємо вниз. Праву ногу закидаємо на ліву. Руки можуть бути широко. І тепер вдих, тягнемо правою ногою себе вправо злегка. Видих, повернулись. Вдих. Видих, повернулись. Ще один вдих. І затримуємося внизу. Глибоко вдих. І видих. Ноги можуть не торкатися. Вдих. І видих. Повернулися в центр. Праву ногу поставили, ліву закинули. І ліва нога тепер на вдих нас легко тягне. Пробуємо, щоб лопатки не відривались. Видих. Вдих. І видих. Ще один вдих. І ми затримуємося. Видих. Вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Повернулись. Підтягнули ліву, підтягнули праву, зачепилися за під бедрами. Акуратно підняли голову і спробуємо піднятися. Тиснемо носками вперед, видих, видих. І акуратно, акуратно, акуратно перекотилися наверх, потягнулися. Дякую вам за заняття і до наступного тренування.